Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight, і це 21 частина посібника для новачків. Сьогодні ми поговоримо про два найважливіші аспекти спорту, будь-якого спорту в цілому, а саме про мотивацію і дисципліну. Відео буде цікавим і корисним, всім приємного перегляду. Мотивація. Мотивація – це короткострокове явище за участі деяких гормонів. Вона змушує вас встати і робити щось, що вам потрібно. Це трапляється через те, що ви уявляєте свою фінальну ціль, вже готовий результат, який ви можете отримати, і таким чином вам хочеться і вам приємно йти працювати. Зазвичай мотивація не триває дуже довго, вона закінчується вже після перших результатів або після першого серйозного провалу. Далі вам треба буде шукати нову мотивацію або завершувати справу. Дисципліна. Дисципліна – це вже довгострокове явище, вона вже пов'язана з вашим характером, вашою поведінкою. Також вона залежить від фінальної цілі, але ця ціль має бути дуже масштабною. Настільки масштабною, що вона не може бути досягнута за декілька днів або навіть місяців, ви можете до неї йти навіть роками. Зазвичай, навіть коли ви вже досягнете її, то ваша дисципліна нікуди не зникне і ви зможете спокійно робити те, що робили до цього. Це вже буде вашою звичкою. Дисципліна – це не про приємне, навпаки, дисципліна – це те, що не хочеться робити, але треба. Наприклад, кожного дня вставати о 6 ранку і йти на тренування. Не всі хочуть це робити, не всі будуть це робити. Але, наприклад, якщо у вас стоїть ціль, як у мене, потрапити до UFC, то ви маєте це робити, навіть якщо ви не хочете. Тобто ви маєте велику ціль, яку дуже хочете досягнути, але щоб її досягнути, треба прикласти дуже багато зусиль, пройти важкий шлях, який буде неприємним. Тут вже включається дисципліна. Мотивація – це коротке явище, яке робить вашу справу приємною. Дисципліна – це довгострокове явище, яке допомагає вам досягнути великої цілі. Для того, щоб результат був хорошим, ці два явища треба об'єднати. Треба бути дисциплінованим, але щоб не перегоріти і не зійти з розуму, треба бути мотивованим. У фіналі у нас складається така математика. Розкажу її на своєму прикладі. Ми маємо велику фінальну ціль – це потрапити до UFC. Для цього нам потрібно багато тренуватися. Але тренуватися нам не хочеться, бо це дуже важко. Тут ми і включаємо мотивацію. Беремо короткострокову ціль на сьогоднішній день, наприклад, що я маю досягнути під час тренування і який у мене має бути результат. Уявляємо це, візуалізуємо, пов'язуємо це з нашою фінальною ціллю, а далі встаємо і йдемо працювати. Дисципліна дає вам досягнути того, чого ви хочете, мотивація робить це досягнення приємнішим. Що ж, друзі, ну а на цьому я буду завершувати. Кому це відео було корисним, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Напишіть, що на вашу думку важливіше, дисципліна чи мотивація. Також напишіть ще варіанти, як правильно їх комбінувати. Ну і не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося в наступному відео. Всім па-па!